Ті, хто допомагають долати біль, заподіяний війною. Волонтери ініціативи «Поранені SOS» відзвітували за рік своєї діяльності. Упродовж цього часу опікувалися бійцями не лише з Прикарпаття, а й з інших областей. Продавали мистецькі твори на аукціонах, залучали меценатів та усіляко сприяли якнайшвидшому одужанню солдатів. Крок за кроком сформували потужну команду активістів та запевняють, готові вирішувати складні завдання і тоді, коли війна залишиться позаду.
Ми на цій ініціативі дуже простій, людській. Ми побачили, як можуть люди, там до 50 чоловік, як можна їх самоорганізувати і скільки вони можуть зробити. То фактично будь-яку проблему, яка є після війни, можна так само продумати, як її вирішити, і можна це зробити. Тобто основне – це системність, це розуміння цієї проблеми і це здатність щось від себе пожертвувати, і все.
Волонтери визнають, охопити своєю турботою всіх поранених не можуть, однак відкриті до кожного, хто попросить про підтримку. Тим часом стикаються з новими викликами, адже бійці, котрі пройшли лікування, неодмінно потребують реабілітації.
Всі, хто мають проблему реабілітації, повинні собі сьогодні вирішити, яка це має бути реабілітація. У будь-якій цивільній лікарні, в госпіталях лікарі, які їх ведуть, повинні розробити їм реабілітаційну якусь певну програму. Після цього бійці повинні максимально звертатися в волонтерські ініціативи, в реабілітаційні центри, в звиклі лікарні і починати робити цю реабілітацію.
Багато роботи є і в самих госпіталях, тому волонтери наразі працюють, щоб покращити там побутові умови. Купують матраци, простирадла та перев'язувальні матеріали. Кажуть, саме комфорт бійця у лікарні, де він проводить по декілька місяців, є однією з передумов його одужання. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.